Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні коментує події минулої доби. Пережили тривожну ніч, але українські П П О захистили наше небо. Знищено всі шістнадцять запущених ворогом шахедів. Друзі, вже завтра Новий рік. Нагадую, що комендантську годину ніхто не відміняв. Відповідальність за її порушення теж. Ще раз акцентую на забороні використання святкової піротехніки. Дякуємо нашим славним Збройним силам України за те, що ми живі. Олександрійська громада отримала гуманітарну допомогу від міжнародної організації «Астет», повідомляє Кіровоградська О В А. До Олександрії доправили вантаж гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб від французької неурядової міжнародної організації. Цього разу це холодильники, пральні машини, столи, табурети, стільці, офісний папір та дитячі підгузки. В Україні з наступного року виведуть з обігу банкноти п'ять, десять, двадцять та сто гривень. З першого січня дві тисячі двадцять третього року Нацбанк України почне вилучати з обігу паперові банкноти номіналом п'ять, десять, двадцять та сто гривень зразка дві тисячі третього – дві тисячі сьомого років. Гроші вилучатимуть для їх заміни. Замість них в обіг надійдуть монети номіналами п'ять та десять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року і банкноти номіналами двадцять та сто гривень нового покоління. Згадані банкноти залишаються дійсними платіжними засобами, громадяни зможуть продовжувати ними розраховуватися без обмежень. Студентка Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв Єва Кірєєва отримала гран-прі Всеукраїнського багатожанрового фестивалю конкурсу мистецтв «Розквітай рідна» у номінації «Художнє читання». Єва прочитала вірш Юрія Рубчинського «Ти живим повертайся, солдат». Грамоту також отримав завідувач сектором по роботі з дітьми П К Світлопільський Владислав Мурований як автор ідеї та відео, що були представлені на конкурсі. Маленьких олександрійців запрошують на новорічні розважально-ігрові програми. Із другого по тринадцяте січня, крім сьомого січня, о дванадцятій годині у театральному сквері проводитимуться дитячі розважально-ігрові програми з новорічними героями, веселими іграми та конкурсами. Також низку святкових заходів проведуть у музейному центрі, бібліотеках, в селах Олександрійської громади тощо. Слідкуйте за анонсами в соцмережах.
У суботу, тридцять першого грудня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі мінус один, вдень до шести градусів тепла. Атмосферний тиск.